Не передихнув. Ну і думаю, треба опять йти на всякі ці сраження. Фух. Сьогодні опять можна сражатись. Да, можеш піти і сражитись. Тільки будь акуратний, цей раз ми вирішили для тебе лучшого монстра добрати, бо ти тільки справився з двома мехазордами. Ну добре, призраками електрики. Добре, треба йти. Казали, що тут лестницю забрали, то мені прийдеться цей раз спускатися через цю лестницю і пойти. <clears throat> З тою лестницею що сталося? Чи король, чи хто тоді впав і її забрали, а тут проход нарешті відкрив. Вот стоїть цей призиватель. Я не помню, він такий вообще броні був, як. Чи він був трошки в другій, я навіть не помню, чесно сказати. Може в такій, може в ні. Фух. Фух, чуть не забув достати свій хавчик. Повезло, що я вспів. Го! І хто? А, май. Якийсь пощадний лицар, який я проти якогось буде легко. А, це все? Я думав, що він взагалі якийсь буде тяжчий. А він Ага. Тут значить, це коротше перша волна чи щось типу такого. За це казали, награду мають бути велика, я спитав перед тим, як я їжу. На, є, фух. Я вже думав, що я вже відкинусь жорстко. Все? Мені можна йти? Ну, думаю, все, вже ніяких призивів більше немає і все таке. Що? Ще? Странно. Тоді було тільки одна волна. Повезло, там один вообще щось зацепився на главному їхньому. Давай, давай. Я до себе підкидаю. Опа, раз. Буду просто по одному забирати.
Ой, ой. Є, хух. А, треба мани трошки підкопити з їхньої плоті. Ну і остався останній. А! І за нього заспавнився ще один. Це, походу, чим більше я їх не вбиваю, чим більше вони спавняться, як я понял. Один залагав, треба його теж. Треба з цими двома справлятися. Йти до нього. Бо я не знаю. Тут ще може заспавнити. Побільше. Опа, в опять заспавнились. Опять вони. Мені надо. Він ще один заспавнився. Давай, іди сюди. На. Мені надо красавчик. Раз, два. І останній. А, він застряв. Не можу пройти із-за цього лазера. Стрелька. Не хочу. Є. І все? Чи ще щось? О! Він цей раз награду видає? Мені кажеться, я того разу не він видавав. Ну, нормально. Фух. А, ще вот, я думав, що він вже все. Фух. Спасибо, охранник. Ах, сьогодні було жорстко, не сказати, треба перекусити трошки курочку. Я думав, що буде трошки легше. Я думав, що вони взагалі будуть самі легші. Ну, оказується, їх сьогодні спавнять ого, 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 як багато. Ех, йой, вообще. Ой-ой-ой-ой-ой. Тут ще не гості в нас зав'язалися на голову. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Сьогодні монстри повилазили. Це банда якихось воров, треба з ними. Фух, все, я поговорив і сказали, що вони мали піти вже до себе на базу. А, вот тута. Ну привіт. Цей раз хоч ти мене вже не чіпаєш, а той раз чіпав, тьфу на тебе вообще. Йой. Ну хух, вже цей немає. А? Що? Хочеш ще получити задання? А? Яке задання вообще? В смислі? То яке іменно задання? За яке можна заробити бабла? А, цей, як таке задання є хороше, то я можу зробити. Ну тільки давайте, щоб не сильно там сильно було якесь важке. Бо я не хочу взагалі до важких задань переходити якихось.
Убити? А? Якусь людину треба важну, чи що? Як важно, то це буде опасно. А хоч можна спитати, скільки всього лиш буде цих грошей мені дасть? Мені просто інтересно, все-таки я не просто так хочу ці брати ті задання. Давай, кажи, скільки? 100 золотих, а це якби я ще знав по цих золотих, мідних, всяке таке. Не знаю вообще це скільки, ну, думаю, давайте до задання. Розкажіть, де його треба виполняти? Добудь цінний артефакт. Артефакт де це треба його взагалі добути? Я про це от тільки питаю. То де? Розкажи. В гільдії? А можна запитати, а де сама ця гільдія? І вообще, я тут просто новачок, я тут вообще нічого навіть не знаю. Там? Ну, добре. Все, удачі, пока. Фух, що таке вообще? Фух, ну, добре, пішли десь туди, пошукаємо. Ей, чел, іди сюди. А? Хто це говорить? А? Ти вообще, ти де? Де ти вообще? Ти де вообще? Тут. А? Це ти? Тихіше. А? Що? В смысле? Не поняв. Я тебе десь бачив, це хіба. Ой, ой-ой-ой. Ти, кстати, не. Я бачив, кстати, похожих на тебе там людей. Що ти вообще хотів? То що? Як хочеш, ти можеш присоединитись до нас. А до кого ж? Ви хто такі вообще? Я вас не знаю. Ти новачок? Ну да, я новачок, а що таке? Я не можу щось. Щось бачу цей.
Улибнувся. Щось странний він вообще. Кстати, а може, це навіть і в нього є цей артефакт, а вдруг в нього він є вообще. То у вас є такий кристал, там який є такий? Є кристал, а що? Може, я зможу присоединитися і вкрасти цей кристал, а цей кристал якраз мені сильно, ребят, може і помогти, щоб я заробив гроші. Фух. То ти приєднаєшся до нас в команду? Ну, я... Така заманчива пропозиція. Ну, <clears throat> я не знаю. Так странно вообще. Ребята, напишіть, давайте я зроблю пост в сообществі, і ви виберете, мені взяти, чи присоединитись до них, чи вообще не присоединятись вообще. Ех, фух. А? Що? А ну, а ну, не лізь, не лізь до нього. Що? Що це було? А? А? Що ви зробили вообще? Нащо ви це зробили? Ти в порядку? В смысле в порядку? Ви вбили людину. Ну, це вообще було вообще. Для чого це? Я не можу це поняти. Фу, я вообще злякався. Я тобі не радив би до них лізти. Вони опасні. А? А в смысле, чого вони опасні? Що вони вообще роблять? І що такого, що до них вообще лучше би не лізти, я вообще не можу поняти. Фух. Убивають. Кого? Нас? За що? Я не можу поняти. Типа мене хотів бити? Ні? А до чого, значить, він вообще хотів це зробити? Ну, він мене вообще хотів пригласити. Не треба. Ну, я не можу поняти, а чого? Що таке? Чим вони такі опасні і їх не треба чіпати? Як ти з ними будеш говорити, то получиш від скелетів. Від скелетів? В смысле? Це які вообще скелети?
Клан? Типа ти хотів писати, який? Почекай, я зараз буду. Я не бачу. Я, типа, якісь скелети такі похожі в кофтах. Так синіх чи щось типа таке? Світлих. Фух. Бо ти получиш від скелетів і знай. Тобі більше з ними лучше не говорити, бо будеш получиш, і другий раз мене може не бути, і я тебе не виручу. Предупреждаю тебе останній раз. А як тебе звати вообще? Можна мені оце тільки питання, мені дати це питання. Мене два? Тебе звати, ну, два? Ага. Да. А чого так тебе вообще звати таким странним, можна сказати, ім'ям? Два. Ні, я не те, що хочу щось сказати, що це не гарне ім'я, може вам нравиться, ну просто таке ім'я. Ну, неважно. Ну добре, я не буду вважати це більш ваше діло. Як хочете там називай, як хочете називайтесь. Добре. Добре. А? А, ну добре, він далі пішов. Не буду мішати, піду я теж. У мене теж купа своїх вже діл є. Я теж хотів подивитися, може мені вже можна якесь оружие прикупити і все таке. А, стой, це не Назар хіба? Назар! А? В смислі? Мене хтось тут знає? А? Ти вообще хто такий? І відки ти мене вообще знаєш? Може, я б новачок такий, що вже популярний, все таке, хто знає. Може, я популярний. Ні, а, ні. Я.
Я знаю. Що таке з тобою вообще? Друга твого Ванька. В смислі Ванька? Ну він хіба не розбився? Він впав з великої висоти. Ні? В смислі, як? Можеш мені показати, де він? Да, добре, давай погнали би бистріше, я хочу його побачити, давно вже його не бачив вообще. Він тебе шукав. Де він мене шукав? Тута чи... Тута він мене шукав вообще? Га? Фух. Фух, то тебе, значить, звати Женя. Ну добре, все, ти мені кратко тако об'яснив, можна сказати, все. Тобі сильно дякую. Ну і думаю, вже. Тебе одна людина удивить. В смислі? Яка? Яка це взагалі людина, що мене може удивити? Побачиш. А, це хто такий взагалі має бути? Ну, вообще, що мене удивити прям. Мене, можна сказати, мало хто має удивити вообще. А? Йой, куди ти так помчався? Почекай мене, почекай. Ну, думаю, на цьому все, ребят. З вами Назар Плей і зі мною, ребят, був Ваньок. І ми сьогодні, ребят, були знімали серіал, ребят. Сьогодні в мене нормально вийшло зазняти серію. В нас Ваньок психує, коротше. Не поки він буде психувати тут. Я пішов. Дякую вам за серію, дякую, що ви дивилися. Куди ти тікаєш? Дякую, що подивились цю серію, дякую за все. Дивіться, потім в другій серії я побачив. Ну, з вами був Назар Плей 2.0, перезагрузка. Всім пока. А це, ребят, були во зомбі.